Герої Біблії. Апостол Андрій. Андрій, з грецького Андреас – мужній, з гебрейського Адір – сильний, могутній, великий, син Йони з Вифсаїди, брат Симона Петра. Професія Андрія – рибальство, місто проживання – Капернаум. Андрій – один із дванадцяти учнів апостолів Ісуса Христа. Спочатку Андрій був учнем Івана Хрестителя, і потім, коли Іван Хреститель вказав на Ісуса: "Ото Агнець Божий", Андрій послідував за Ісусом, покликавши і свого брата Петра, повідомивши: "Ми знайшли Месію", що значить Христос. Згодом Ісус закликає Андрія і Петра залишити їх заняття – рибальство в Галілейському морі, і слідувати за Ним. "Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей". Андрій належав до найближчих учнів Ісуса Христа, які навчалися у ніг Його і супроводжували Його в подорожах Юдеї та Галілеї. Перебуваючи на Оливній горі навпроти храму, Андрій разом з Петром, Яковом та Іваном розпитували учителя про час та ознаки зруйнування храму. Перебуваючи на горі поблизу Галілейського моря, де була безліч народу, напередодні Пасхи Ісус запитав: "Де ми купимо хліба, щоб їх нагодувати?" Причому Андрій звернув увагу на хлопчика, який мав п'ять ячмінних хлібців та дві риби. В результаті чуда Ісус нагодував п'ять тисяч людей. Після славного в'їзду Ісуса в Єрусалим Андрій і Пилип розповідають учителю, що греки, які прийшли на поклоніння в свято, хочуть побачити Ісуса. Апостол Андрій був одним із свідків Вознесіння Ісуса Христа на хмарі із Оливної гори поблизу Єрусалиму. Історична довідка свідчить, що після П'ятидесятниці Андрій проповідував Євангеліє у Греції, Скіфії та навіть був на Дніпрі поблизу сьогоднішнього міста Києва. Андрій прийняв мученицьку смерть в місті Патри в Ахеї, де його розп'яли на хресті.